是个很厉害的队伍，我们打好自己。
А він ще там.
Там щось так, тією мовою, якою я не володію.
Um, because Spirit is a very strong team, all we have to do is play our best.
О, так, я стандартні запитання, да, що ви думаєте про там силу опонента, що там, як ви будете проти нього грати. І відповідь така сама, як і у тренера Аврори була, що бачили цього Тінкера і такі: ні, тільки не він, тільки не знову.
Можливо, можливо, ікс ікс ес страждає вже боляче йому Міпошка, викидається граната, Бім, Радан забирає першу кров. Боляче Ксінкю бере собі ліпи, щоби теж вийти з цієї ситуації, інакше міг би також загинути. Якби там якісь старфоли показав або ще щось цьому досі.
Достатньо, відповідно, ну всі це розуміють. І потрібно було щось сильне саме на там mid-game, late game. О, там стрілою, здається, влучив Сінкю, так, і прямо гранату йому туди в потилицю закинув. Фраг для четвірки команди Xtreme Gaming. Так ось, і коли додали ось цей елемент, ну повернули, я б сказав, елемент вже командної гри до Omniknight, от він знову став з'являтися частіше.
Ларл непогано пробивав, тут ікс ему треба піти.
На Муерті грав, тому.
Не просто на дедшоті заходив в лобі.
О, диви, знову.
Та я тобі кажу, він гасить цим дедшотом просто нереально влучність. Граната від Дівая, вони, до речі, хочуть, хочуть йти далі до кінця за НСом. Міра там п'є сальву поки що. Колапс неприємно боляче йому, ганяє його суперсильно. Міра, можливо, зараз буде ще один дедшот.
О, гліф! Хо-хо-хо, ще й гліф дуже вправний. Для чого цей гліф? Щоб не помирали кріпи, яких не так багато залишилось під вежею, щоб Дівай не загинув. Колапса він тут не добиває. Колапс, як на Тетрісі була колись гра, там, коротше, треба було ухилятись від е, квадратиків.
А тут два дедшоти і не ухиляється.
Так, так, так. Ами знищує. Ами поки що знищує шаленим. І те, що ви зламали вежу в міді, не означає, що ви зараз не втратите двох героїв і піввежі на обох своїх сторонах. Тому тут завжди все по балансу.
Те, що вони не нафідили, типу, що не загинула Луна і НС фармив експу, це ідеально, бо реально.
Так і є. Пів?
Кіл. Це для Іксема. Це гривні для Іксема. двісті тридцять три гривні, просто там сто п'ятдесят дві гривні було розділено між двома героями.
Так, і зараз диви, яка смачнюща пачка заходить до Колапса, і розуміючи зараз Team Spirit, що прийдуть Колапса витискати, бо він, ну, прям соковитий, у нього двісті хп залишається. Вони, е, Team Spirit розуміли, що його підуть добивати під вежу, просто сюди прилітає Міра, вбиває одного з нападників, потенційних, звісно.
Прочитали, так, прочитали.
Да, це все прочитано. Е, це вже стрімко було.
І ці просто через Дум забирають Луну.
Так, хотів сказати, щось таке легке промацування від Сталкера відбулося на нижній лінії, але тут і ДК з міду прийшов, так, Дівая зараз знищить. Все правильно. Амі, Амі один. Так, Амі зараз теж можна спробувати побити. Ларл поки просто вежу оминає, але вони, здається, займають більш зручне місце для нападу. Стріла не влучна. Crippling Fear у Колапса все ще працює. Ну, працював.
Має зрозуміти зараз Ксінкю, що тут...
Стратегічні переваги певних героїв. Що Сталкер дає тобі багато інформації в міді, зіткнення, Амі зараз може дуже швидко відлетіти. І що робити зараз Шторм Спіріту?
Ой, це провал.
Він під Crippling Fear ом, не можна поворушитись. Печиво за таймінгами, все чудово виконано. Перша, друга позиції команди Xtreme Gaming просто сипляться.
Та поки що Муерта не знає. Від Ларла пішов, боляче уже. Амі треба його рятувати. Якимось чином шкоди не вистачає. Тінкер в позиції. Летить Іксем на фулману. Міпошка ГА одразу натискається. Печивом його рятують. Ну немає підпускати тут. Хоча би Омніка забирає. В п'ятьох.
В п'ятьох, дійсно, в п'ятьох забрали Омніка. Е, розуміли екстріми, що зараз бійка для них вигідна, тому що Сталкера нема, не буде, і він безальтернативний, тобто він безглуздий зараз абсолютно. Е, гарне було рішення, щоправда, бачиш, лише Омнік, лише Омнік. І все одно у Team Spirit гарна економіка, е, навіть незважаючи там на знищення цієї вежі. От зараз було рівнесенько дві тисячі, буде там, ну, тисяча грошей, е, перевага. У ДК все постійно, прям, ну, жахіття якесь було для Колапса. Але зараз Ну, всім так.
Ксінкю. Витрачають ультимейт, до речі, Енеса, що є непогано, враховуючи на Мірану, це прям непогано. Ксінк'ю стійки міг натиснути, але не натискає. Забирає, чи підуть далі. Розумієш, це тінкерплей, гнилий тінкерплей, ідуть далі, будуть шукати. Ну це він, я тобі кажу, неможливо з цим героєм кудись вийти. Та, удіває Holy Locket, Дум молодчина.
А, він просканував.
Він просканував і просто тікає, розуміє.
Оу, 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 побачили приголомшення і до таверни. Амі прилетів.
А куди вилетять? А вони хочуть тут битись? І шторм залітає. Ну добре, давайте дивитись. Омнінайт, хоча б його ікс ем вже забирає колапс. Збити якось телепорт не вдасться, він просто вилітає сітку ікс ікс ес.
О, сітка не долетіла вчасно, ну хоча б дедшотом Міру ще зупинили, але це лише міпошки Міра, тобто останні позиції. Хоча насправді і Спіріт так само прийшли, вони саме герої підтримки тут побили. Всі кори залишились на ушко.
Найбільша важкість цього героя. Тож треба пережити одну.
Так, тобі, ну, йому ж тоді робили ці там грані, що ніч там довше триває, точніше, що лінія починається з ночі. І це значно поліпшило становище такого персонажа, як Сталкер.
Ну він взяв вже ж не цю грань, можна не сталкера, там у нього ж там на...
Чітка інформація є про місце знаходження, принаймні Сінкю. Да, всіх побачили.
Так. І Амі перший опинився під ударом, це неможливо. Знаходять найкращу ціль і все, в розсипну, в розсипну.
Не готові були Xtreme. Ой, не готові.
І ікс ікс ес теж не відпустять, пінка немає, Б К Б немає, кошмар.
М.
Помирає ікс ікс ес, щось там відбивався цей дум, але недовго. Ну, це, це круто. Це так пощастило знайти дійсно Амі. Ішли обидві команди от Спіріт. Мають начебто, зараз може бути такий похоронний марш.
Але сталкер без ульти. Але сталкер без ульти. Буде важче. Значно важче зараз буде.
І вилітає Тінкер! Я тобі кажу, це кошмар. Xtreme намагаються бити, Радан заходить, снепка пішла. Сайленс залітає, забирає Аєгіс, підставляється Ларл! ДК помирає, вибиває Аєгіс, і Сем поки що живий. Дум на Луні, і дійсно виходить так, як каже Роман. Превентивний ГА. Наноситься превентивний удар. Ну, від слонів це, ну, варто було очікувати. Еру зараз буде у Ксінк'ю. А тут, а тут не втікти, тут просто когось треба залишити.
А, і там так... <laughs> Когось треба було залишити.
Кажуть, хто із нас найбільша база? Мірослав, відправляйся, лови стрілу.
Там не можна було, щоб від пори доби.
Та ну рішення було прийнято супер динамічно, та і виконано на найвищому рівні. ікс ем без Б К Б спіймали його Екліпс, Радан натискає, не відпустять. Бідного ікс ема. Еру, до речі, Булзай залітає.
Ну, так, посидить, перепочине просто.
Опять секунд небагато.
Бігає, ну, собака цей, заганяли його вже.
Ларл якось на диво швидко зник. Варто зазначити, там як коли підійшов ДК, я аж був трохи здивований, ну просто розчинив.
Ну, це, це не той ДК просто від Ківана. Тебе розбещив Ківан в цьому плані, чи розбалував.
<laughs> Розбестив.
Розбещив, сподіваюся, я нічого поганого не сказав. Да. Е, і от ем, ти просто звик, що в тебе ДК бігає двадцять к нетворсу на п'ятій хвилині.
Є таке, є таке дійсно. І не помирає за секунду там у файті, а в нього треба віддати все можливе в цьому житті. А Ігіса немає, нагадую, просто приходять спіріти, забирають два, користуються привілеями ночі, бо у них є Найтсталкер.
Плюс в чат.
Зараз знайдуть Амі.
Там і бідолашний. <laughs> Він все ще, він без БКБ, він, да, от пікою відштовхнувся. Слухай, нормально, цього вистачило.
Якщо боляче, Дум по луні пішов. Стрибок від Ларла стан. Ні, все, Xtreme розсипається тут. Залітає ікс ем, хоча б луну треба забрати з собою. Шторм просто зник. Луна помирає, але далі просто буде розсипалово. Стан пішов по Тінкеру, це мінус три. Причому жорстких.
От, от цього одного слота і не вистачає, як ми бачимо, тому що мені здалося на початку, що Амі в цілому гайки з нульової, потім він пікою відштовхнувся і з кількох тичок, ну, показав людям навколо, що до нього не можна наближатись, але Спіріт були в кращій позиції, вони просто швидше опинились на місці подій, і вже Xtreme нічого з цим не змогли зробити.
Так, важка ситуація, Спіріти, да.
Вежа палає, прям сильно палає зараз база у екстримів.
Байбекатись не хочеться, одразу вийшли. Ну тут спіріти завжди починають fight з того, що помирає або Муерта, або Дум. Так не має бути, а ікс ем взагалі.
Треба замінувати цю традицію команді Xtreme. Ти абсолютно правильно кажеш.
Каже, треба зривати цього Xtreme і віддати першим шторма або когось ще стрибають.
Когось доведеться віддавати.
Когось доведеться, сто відсотків Ларл, його вже не підчепити, треба супортів. Хоча б це гроші, це фарм, це бабки. Мінус Міпошка вже помирає, ну і Міру теж не відпустять. У нього ще є великий лотус, але він його використовувати не буде. Double kill для ікс ем. Втратили лише вежу, бараки не втратили, і це показує.
І тут smoke.
А вони йдуть, вони зміщаються на позицію Віжена біля ставка. А Міпошка перший взагалі. Якщо його вбити, це може бути прям провал. ікс ікс ес натискається Шива, стрибок. Дум в луну треба віддати ікс ікс ес. Влучає в кого потрібно. Міпошка помирає, ай, ну нарізав його. Супер швидко. ікс ем літає там далі, колапсу боляче. Спіріти начебто не можуть битись. Покажіть Луну. Луна помирає, тим часом ікс ем добиває її. Ларл вже в Б К Б. Скоро воно закінчиться. ен ес літає.
А Луна без байбеку. От Міпошка викупився, а Радан без байбеку. Він все одно не повернеться і не буде такої кількості шкоди.
І все.
Нема основного керрі, немає отих двадцяти тисяч нетворців, чи скільки вона там зараз коштує. Колапс гине, екстріми вбивають двох, і якраз в цей час з'являється Рошан.
Так, а це ідеальний fight. Варто відзначити. Міпошка пішов першим чомусь Омнінайт. Розривірились смоки, ікс ікс ес натискає Шиву, а Омнінайт такий, ага, я, здається, перший, пацани.
Так, і диви, які таймінги вдалі, Рошана вбили.
На кнопки команди.
А може в нього, о, диви, в нього ж mana burn чи що, purge. Да, може спурджував.
Пурджа вже саме збив. Виходить геній нереальний тоді на ікс ікс ес просто.
Він виходить геть нереальний, так.
Просто просолка. Тут Дейдалус одразу. Я дивлюсь, у нього тільки що в Бепакові був Кристаліс. Тут уже одразу з'являється Дейдалус.
І одразу десять ка, і одразу ми розуміємо, що там наступних дві з половиною хвилини, доки діє Егіда, ця Муерта неабиякою проблемою стає для бази Team Spirit.
Аня починає пробувати. У нього quiver. Кількість магічної шкоди. Просто безмежна.
Ну, от з нього Dragon Lance і Quiver. От він...
Він уже і не рейнджовик, він уже снайпер. <laughs> Це от такий.
Так, так. Він прям нормально дає плюшки.
ікс ем за ганімом стрибав, хотів підчепити, але просто витратив. Ну треба вже добити. Бараки, там Луна.
Я думаю, вони доб'ють. Я не думаю, що вони підуть до миті, коли казарма не впаде. На... І все, і можна відійти.
Ну все, мінус барак.
От зараз так, зараз обережно відходять.
А може на mid? У вас хвилина сорок сім Аєгіс?
Ні, я маю на увазі відійти з того напрямку. Так можна на когось накидатися. ікс ем стрибає і одразу чіпляє двох. Так, Ларл змушують протиснути Міпошку Guardian Angel, і ікс ем виходить. В цей час Амі просто full focus по вежі. Йому взагалі було не цікаво. Там якийсь ДК страждає, когось почепили. Це що, це люди читали правила Defense of the Ancients?
<laughs> Мабуть, ознайомились одним оком.
Що, що не завжди треба вбивати героїв?
Амі, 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 чому зупинився? Щось хочуть, можливо, на своїх на віжені.
У нього ще хвилина Егіди, він ще сильний.
Та, вони на віжені. Вони хочуть на віжені зараз. Ну, це класне рішення. Шторм
Так, вони під своїми вардами зараз стоять. Team Spirit підходять під свої варди.
в Сільвері заходить, тут Луна. Як бити на Луні Муерту, здається, з Хандою ти начебто непогано працюєш, але за умови, що твій один бім спрацює. А далі що робити? Там Тінкер одною кнопкою вихилює все. Ксінкю його побачили, стрибок в нього. Супер швидко можна забрати тут Мірану. Без неї буде проходити fight. Амі форстафається поки що. Погана позиція, байбекається Мірана одразу.
У нього є Б К Б, тому все буде ок.
У нього є Б К Б, все ок, поки що нуліфаєр. Відійти. Треба просто вийти екстримом звідси.
Так, Б К Б не спровокували. Можливо, є бажання у Team Spirit якось продовжити, якщо Аме відірветься від колективу. Радан нещодавно Shadow Blade собі придбав. І ти бачиш, як швидко зникла Муерта. Ну, вона не очікувала, не очікувала.
То я, чесно кажучи, теж не очікував. Я думав, ще добра хвилина.
Так. Дякуємо.
Ну і диви, підтягнули Луну, ДК стрибає у відповідь. О, непогано, Дума призупинили, і всі під цим Crippling Fear ом. Проте він не так що довго триває. Дум, можливо, буде байбекатися, я не знаю. Ларл продовжує тиснути, а в цей час решта команди Team Spirit просто руйнує казарми, використовують гліф екстріми.
Ну не хочуть давити buyback, треба віддавати сторону. Таке відчуття, що ви ж одну все одно розміняли, тому має бути нормально. Дум щось помилився. З таким успіхом можна було так само віддати сторону. Луна ж весь цей час била, заходять на другу. Поки що ще один гліф натискається. За десять секунд буде Муерта. Дум.
Ну, з Муертою можна буде побитися, і Дум під неї може buyback натиснути, якщо прям бійка-бійка розпочнеться. У Сталкера там ще секунд двадцять на ульті, і Ротан...
ікс ем.
Стрибочок Ікс ем гарно двох стягнув, і buyback від Дума якраз під це. Сінк'юб просто тиснути далі будуть екстріми, вони вбивають Ларла. ікс ікс ес все ж таки всі втекли. Е, чи не всі? Ні? Міра? О, TP out. Е, Міпошку знайшли.
Омнік ГА ще тут щось намагається виграти. А це його Тінкер. Тінкер шардом. Я думаю, що він сам, але...
І це мінус викуп на Думі. Диви. Мінус викуп на Думі, мінус викуп на ем, Мірані. Мірана також на...
На сторона мінус. Лінка вже.
Там руна збільшення шкоди ще на Муерті. Тому тут швидко. Ця лінія дуже швидко падає.
Треба просто вийти. Треба просто вийти. Ну, у колективі варти один одного.
Та безумовно, безумовно. Вони дуже гарно грають, по-перше. По-друге, я маю на увазі на мікрорівні, на макрорівні. Е, ось ці передбійкові розташування, формації, всі все чудово розуміють. Напали на Ротана, і що, Лінку знову збивають, і Луни не буде, Луни не буде, її ніяк не врятувати! Є buyback.
У неї є buyback.
Добре, так може повертатися, і вона буде повертатися. Там тут, до речі, підвисла того.
А Амі без байбеку! Муерта намагається вбити ДК, яку кількість шкоди отримав Ларел і просто без позиції. Амі в соло тут без баю помирає. Це той самий Олин, про який ти казав. Дум без байбеку загинув, Мірана без баю теж загинула. Яке кошмарне рішення від Xtreme!
Та це загальновідома інформація. З Муертою, якщо уважно слідкували Team Spirit за артефактами і бачили, що до неї щойно прилетіла Лінкін сфера, вони також можуть розуміти, що у Муерти немає байбеку. І це означає, що Тінкеру і Шторм Спіріту доведеться захищатись вдвох. Кріпи вже на базі, їх не встигли там заскіпати, і вежі падають миттєво. Трон буде падати миттєво, Тінкер йде просто витягнути трошки часу, але цього буде недостатньо.
Це ГГ.
Як же ж довго екстріми тримались? Одна мінорна помилка. Ну, як коментатори, так. Тут рідко щось буває. Це ж...
Гоблак, Гоблак прийшов, зарядив трошки позитивом. Він каже, страждайте.
Так, так, так. А чого страждати? У нас чудові команди. У нас перша гра була неймовірна. От вона була класною аж до останньої хвилини. Остання хвилина, от як Баффі правильно написав, каже, я досі не можу зрозуміти, що сталося в кінці матчу. І так, це просто... От так, так буває, так буває. Тому що, можливо, вхідні дані були у екстрімів трошки іншими і відрізнялися від наших, бо у нас є більше огляду, бо ми, бо ми якби споглядачі, ми бачимо обидві сторони, ми бачимо всі таймери, ми бачимо все-все-все.
Це факт.
А всередині гри трошки може бути інша інформація.
І от інформації про те, що Дум після байбеку здохне, ну не було її.
Ні, так ну, тут же ж не в цьому справа. Вони могли, наприклад, допускати, що у Луни немає байбеку. І вбивши її, вони б завершили там гру.
Ну, не знаю, варто поговорити як мінімум про те, що Мапс двічі хоче переграти Спіріт з Тінкером, завдяки якому вони відлетіли в цю сітку. Спіріти саме я маю на увазі. Тому досить дивно, як на мене, по дві руни забирають, до речі.
Це на мій ідіот, який на ка ге о ікс стоїть, і буде важче так робити. Тут Міра змушений телепортуватись. А це ФБ.
А це ФБ.
І Міраска без телепорту. Вона навіть bottle забузити зараз не зможе для свого Шторм Спіріта. <laughs> Розумієш?
Перекривається дихання по всім. Може зараз Ексем просто помилитись, встановлює vision, і Морф його б'є просто. Б'є, не б'є, рейндропи поки що працюють, є форма. Він буде його супроводжувати до кінця, приходить Сінк'ю і рятує тут Ексема.
Міпошка влучає Fire Spirit, Іксему треба просто вийти, таке відчуття є ікс ікс ес, також підходить сюди, Родан страждає поки що, пішов ультимейт від снайпера, перекачка, перекачка, Морф рятується, підходить Шторм, зараз нафідять Xtreme, чого робити не можна, Шторму фідити не можна, Snowball шикарний тут від Сінкю, Дівай забирає Ремнанта на себе, Луна також прилітає сюди і Шторма забирає.
У. Уф, яка ж розкатка на тоненького була. Тут було стільки сценаріїв для того, щоб і Спіріти перемагали, і Xtreme, і врешті-решт. О, арена. Добре, так як само можна тоді точно забрати. Да, це надійне вбивство, це вже непогано. Ну, від ікс ікс ес, напевно, не варто тут далі чіпляти, просто на, трошки його розім'яли і все. Так ось, е, у Шторма життя, ну, ліпше не стає, як ви можете, все, ну, нейтрально нормально. Не нейтрально погано. А тут виходить дійсно, диви, тринадцята хвилина, лише одна е, з ультів, на яку я от покладаю якісь надії в плані перемоги Team Spirit.
А так ДВ четвертого рівня встановлюється арена, поки що Тінкер вже тут, прибиває Тускара, Морф також тут, як же вони всі опиняються, Drinking Buddies поки що рятують Родан, під ударом знаходиться waveform, він використовує сюди, треба просто Soul Assumption, Морф, Морф, досі живий, Морф виживає, стоїть Супернова, непогано, їй не вдасться, здається, розбити Супернову, розбивають Xtreme, а Тос з'являється у візажа і Шторма забирають, пішов buyback від Фенікса, ікс ікс ес, досі живий і Дівай, хиляє його, Морф під'їжджає сюди, Дарк Віллоу також помирає, ікс ем просто розстрілює, і Луни немає, Амі просто...
Так, і пташки ще є, так? Можна ще пташок там посаджати. Тінкер там стоїть, просто в соляного морфу обличчя об'їдає. І Міпошка, він після байбеку, якщо що, він зараз загине, це буде dieback, і це габела.
На п'ятдесят секунд, це кошмар.
Не так часто я користуюсь даним словом.
Цьому герою це не проблема абсолютно.
Ну, він не просто так з'явився, так. Це, я б не сказав, що це прям ідеальний варіант, але це один з небагатьох таких більш-менш варіків. От навіть нас навіть хлопці в лайв-студії так само дивились на цей останній пік, який залишалось зробити Team Spirit, і вони такі, ну тут немає ідеального героя.
Так, тут немає дійсно, це воно так, це правда. Але Морф був просто, знаєш, таким впевненим героєм для Радана.
сто відсотків.
Глейпнір з'являється у снайпера, тут Vision встановили, на нього хочуть напасти Шторм. ікс ем досить таки не крихкий, у нього Глейпнір, але тут Марс, арена прибивають. Це смерть від снайпера, пішли телепорти, але ніхто не врятує. Ксінкю вже тут, будуть намагатися чейзити Марс, його побачити, Ксінкю не встигає.
Ну, от бачиш, Сінкю сюди без вардів прибіг, так би можна було поставити на ХГ одразу опс і сноуболом, так, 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 просто не було на руках цих вардів.
І сноуболом закотитись Марс.
Ну, взагалі, слухай, ну, десь Сінкю.
Буде вежа, просто помре, він витрачає Manta Style, до речі, ікс ікс ес. Чи піде за ним, натискається драми, там іде Луна, Морфа треба не відпускати. Атос, Бім, Екліпс, все. Це кінцева. Ну добре, Морфу теж неприємно. Я тобі що казав? Ти мені ні, ні, я тобі кажу, Луна, та просто розвалює Морфа в соло.
Що?
<laughs> Я би навіть сказав, не трошки. Нормально.
Ну, то біжиш, що тобі в спину. Тум, ту ту тум, ту ту тум. Скан, скан, і вони побачили Марса. Так, все. Марс до таверни.
Ну, а Марс побачить пиво, налите, яке в таверні на нього чекає.
Угу.
вісім тисяч, вісім кілів, вісім тисяч, вісімнадцята хвилина, магія чисел, вісім вісім вісім.
Абсолютне домінування, насправді, і тут такі герої просто, які швидко відносно руйнують будівлі. І їх важко якось викорити з-під цієї вежі. Тобто вони підходять, Тінкер спамить постійно машинками, три ренджовики стоять, просто розстрілюють вежу.
А це не зухвало?
А, така Марса немає, там немає чим починати бійку. От просто буквально немає чим починати бійку. Доки Марса немає, я взагалі ні про що не турбувався на місці стріму.
Ну... Ну та, у вас Аєгіс, добре, давай дивитись. Вежа, треба, щоб пала до появи Марса. Інакше під вежею може бути супер боляче.
А вони відійдуть, так. Тут все, все чітко, все чітко, логічно. От що мені подобається. От я так, я завжди, завжди це кажу. Так, щось тич-тич було.
Було, було.
От, так, оцей звук я чув.
Підтверджую.
Так.
Марс, стрибок, ікс ікс ес прибили, він буде перший помирати досить швидко, насправді. Зник, супернова не використано.
Ні, це, це добре, це чудово, так. Е, забрали за арену цього візаджа. Просто на цьому питання з іншими героями не дуже вирішується. Тому що Луна, снайпер так само можуть продовжувати тиснути на вежу. Е, так само машинка.
А чи будуть?
Ні, я маю на увазі взагалі в теорії. Тобто, якщо
Гліфу немає, арени немає, і Аме просто піднімається на хайграунд. Дійсно, що зупиняє? Телепортів також нема. Зараз, коли зникне вежа, ця Луна просто знищить бараки.
доки, доки немає Марса, битись немає чим.
Неможливо, це факт.
Це от приблизно як з Енігмою і Блекхолом. Це настільки бікобудівний е, герой, щойно принесла собі Black King Bar. І оце може бути шаленою несподіванкою. На, тут арена добре, всім вб'ють. Я кажу, от такі вбивства, вони мають е, в короткостроковій перспективі все ок. Але ця короткострокова перспектива — це приблизно, ну, п'ятнадцять-двадцять секунд, доки Xtreme не оговтались і не пішли вам базу ламати. Тому що арена.
Причому таймери на респаун, там, от я дивлюсь, двадцять п'ять у Тускара, тридцять у Тінкера.
Так, а, а у арени трошки більше. От Тусік з'явиться за чотирнадцять секунд, і ще п'ятдесят секунд не буде цієї арени. Чи зможуть там
Рано чи пізно Морф повбиває. Він реально повбиває. Я би не недооцінював. Там арена просто, якщо вона буде там по трьох героях, то так само буде боляче. Так само буде боляче.
Ну, вже БКБшки, вже БКБшки, вже їх не так бояться.
А у снайпера що є на захист?
Снайпера, здається, ще не було.
У снайпера на захист поки що нічого.
Пів.
Марши встановлюються, бити Луна поки що боїться. Флетова шкода йде, чисто Trinket Buddies використовується на ікс ікс ес. Ну дійсно, у вас снайпер. Е, немає сенсу тут якось ризикувати, просто кинули шрапнель і десь з дистанції поливає.
Так. І справа в тому, що вежа ж так, що так буде падати. Там трентів ніяких немає, там ліч з Фрост Армором двадцять п'ятого рівня, тут наче теж його не було. Е, і вона все одно впаде. Неважливо, зараз на це піде п'ять секунд чи десять.
Вони стоять в чотирьох на арену, дивись. Зараз буде стрибок, я відчуваю, стрибок від шторма, пішов, Фіар, туди ж накастовується візажа, поки що в позиції, Родан, як же боляче йому, майже загинув. Фенікс просто намагається поставити хоча б там супернову, якщо зараз зрозуміють.
Марс, диви, де сховався, колапс. От він прям чекає, чекає зараз, але його помітили. А, все, арена, добре, там два герої затиснуті, але жодної шкоди в них немає. Стрибає шторм прямо всередину цієї бійки. Санрей, наче шкоду Сінкю отримує якусь, але подивись на Амі, він просто втискає БКБ. І проганяє всіх, хто тут був.
Ну все, арени немає, Марс в таверні, треба заходити на третю сторону, треба просто бігти стрімголовом.
Там де важче.
Та, треба туди заходити. Ну, красиво роблять, красиво роблять екстріми, дійсно знайшли цього Марса, він стояв непогано за деревом, але Ксінкю в нього залетів, нічого не вдалося зробити.
Опа.
Ну, не спіймали, до речі, кріпи є, кріпи є, це найголовніше. Один кріп навіть, та, Дівай зараз його просто відхиляє маршами, може давати на нього солари, так.
А от, <laughs> диви, там просто на нього так.
Спартак! Це легендарний Спартак повернення.
Той самий, той самий легендарний. Так на нього диви, на нього матрицю повісили, його підлікували, його просто ведуть, ведуть.
Пішов під всіма баб.
Отакий супровід з тридцяти тисяч нетворсу біля одного кріпочка.
Президентський кріп.
М.
Так, падає вежа, треба битись, залітають, напали снайпера, до речі, непогано, супернова працює, не туди, граната відправляє Іксема, а тим часом забирають колапса, у нього є buyback. Що важливо, Дівай, у нього немає ресурсів, рятуйте його якимось чином, Амі просто робить мега кріпів, розуміє, що на двадцять п'ятій хвилині це ультимативна опція, ікс ікс ес продовжує бити, Амі вже double kill, забрали шторма, Екліпс пішов, Сноубол працює, байбекається Іксем, вони ідуть закінчувати, Радан, боляче йому, він помирає, але він з байбеком, Колапс помирає після баю, мега кріпи ще не зроблені, це не кінцева, тримається тут buyback від Тінкера, все, це все, що потрібно, просто відновити ресурси, прилітає мека, стоять маршботи, мега кріпи, все, це...
двадцять шоста хвилина, мега кріпи зараз будуть сунути просто в бік Team Spirit. Е, да, я думаю, багатьом вже, багатьом вже зрозуміло, що буде третя мапа, що наші аналітики з лайв-студії е, були праві. Але, ну, слухай, що перша мапа, що друга мапа надзвичайно логічні і класні були. І, можливо, екстріми мали б закривати з рахунком два нуль взагалі сьогоднішній день ось цей. Бо на третій може статись все, що завгодно. Тут поки що ми бачимо джі джі. І
Шрапнель дуже швидко наносить величезну колосальну кількість демеджу, і потім вона так швидко з'являється, швидко зникає, але при цьому демеджу дуже багато. Він продовжує грати через цю грань, де take aim, дає інвіз, коли ти його натискаєш, ну як інвіз, він просто дає, м- закриває тебе туманом цим війни, і ти себе відчуваєш значно, значно простіше в файті. Ну і аме, до речі, вже центрячок поставили, заблочили Big Camp, щоб собі Бетрайдер там разом з Марсом не настакували. Це, до речі, правильна відповідь від команди Xtreme. Але от по рунах, здається, команда Spirit забирає три руни для себе. Це вже перевага, це вже, ну, перемога. Перемога буде?
Вирішив загуглити, хто такий Роман Журавель. Те, що мені видало, мені не сподобалося. Дівая, Аме буде просто фармити, Дівай ще й настакує double D K, ну ідеально просто. Здається, зв'язка героїв може бути в епізоді. Дівай зараз, до речі, може загинути. Йому нормально так обличчя б'ють. У нього є там три стіки, в нього ще що є тангус, він його не їсть, до речі. І Бетрайдер йому створює певні неприємності, тому що він настакує оцей стік напалм, і вони будуть водити пачки. Ми це вже теж неодноразово бачили від команд tier один рівня, ультрависокого рівня, де команди просто починають водити пачки і, ну, лі... Ось такі справи. Дивимося зараз. Ама тут трішки пробивають. У Ами залишається все рівно, там ще пів мани в нього, якщо що, я думаю, там ще навіть стільки є якийсь мангус. Радан продовжує качатися. дві тисячі п'ятсот метрів розмити. Дівай. На нього напад робити така собі ідея. Він ще хаєшку викидує, отак просто каже: хлопчику, іди сюди, я тобі зараз буду обличчя бити. Тут поруч підійшов ще і снайпер, але там є лотос, стільки, і мені здається, пінгував Дівай на те, щоб ікс ем натиснув ультимативну, але яке сталося невеличке непорозуміння. Віжну немає повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Ситуація дуже цікава. Ця гра переходить, мені здається, в більш... О, та це зараз може бути first blood по Діваю. Дівай натискає D K, і це може Міра загинути зараз. Міра гине, віддає first blood, Дівай, Дівай залишається з хелспоінтами, і колапс звідси може теж не вийти. Є snowball по Аме від XinQ, і це double kill буде на нижній лінії для команди Xtreme Gaming. Прекрасне переміщення від XinQ, прекрасна гра від Дівая, зміг він на своїх ресурсах, які в нього залишалися, дотиснути і витиснути максимум. А ось і друга метаморфоз, яку зараз спробують Spirit реалізувати цю все-таки атаку на вежу. А, Міпошка намагається там створити якісь проблеми для ікс ікс ес, не влучає другою пташкою, приходить ікс ем, намагається пробити Міпошку, Міпошка натискає Карус, у нього є ще, якщо що, Лотус, але Лотус йому не допомагає, kill для команди Xtreme Gaming. Ще один у відповідь агресувати. І зараз атака буде на Амі. Колапс з ареною. І здається, Аме підставляється, чи буде якийсь телепорт від XinQ. Є спис, а, і за спис Аме каже дякую. І Аме буде звідси виходити. Просто так от натискається stampede, Аме виходить, вежу в топі забрати і керрі команди а, Xtreme Gaming поки що не вдається. XinQ натискає snowball, буде він котитися на кріпа, і це, здається, Spirit прекрасно розуміє, читає цей епізод. XinQ буде... Він натискає! Вау! Ну, яка ж це, мені здається, дуже зламана штука. А, цей spell, а, я не знаю, просто здається, для команди цей епізод. Мідер команди Xtreme прекрасно мовиться до центрального коридору, де спробують забрати Міру, а Міра просто, здається, натискає він там щось свої здібності, Firefly пішов, але йому зараз просто в обличчя, якщо куля в лоб, так куля в лоб, каже ікс ем. І знаходить для себе kill зараз гравці команди Spirit. На ікс ікс ес може бути dagger зараз від Ларла, стрибок буде від ікс ікс ес, стрибок пішов. Ларл, нагадаю, він без форми, атака може бути зараз і по мідеру команди Spirit. Ларл, здається, буде віддавати своє життя, але просто є stun. І ульта встигає ікс ем збити ультимативною Т П Ларлу, і гине Dragon Knight і мідер команди Spirit. чотири тисячі за команду Xtreme. Просто поки що якесь свавілля відбувається на мапі по доті. Тут зараз е, рухаються. Атака на Яторо. Ось і, вибачте, Радана підчепили. Є Варлос панчила, Ексема підбили тут зараз до арени. Ексем може загинути, пішов stampede, але здається, він вже не допоможе снайперу і мідеру команди Xtreme. Як же довго живе зараз Ексем, вони можуть спробувати забрати ще й Радана, і Радан теж тут загине. І здається, це дуже поганий fight для Спіріту. Намагалися переграти своїх опонентів, але вийшло так, що їх опоненти перейдуть. Чи знайде просто команда Spirit damage собі по цій медузі? Чи буде там якийсь е, скаді, якийсь буде ікс ем, намагається заховати в деревах, пішла томба, намагається бити Дівая, арена непогана, але вона виштовхує ікс ем на low ground, атака пішла по мірі паралельно. ікс ем боляче, треба допомога, є непоганий stampede, пішла атака паралельно по колапсу, але яєчку вдати не вдасться вбити, це все тіло просто під Томстоуну відбувається, і Ларла намагається звідси не відпустити ідеальні шарди, хотів би я сказати від Сінкю, але прекрасний просто stampede Зараз і stun, stomp від X X S, вони забирають зараз ще й Ларла і можуть спробувати добити Міпошку. Міпошка виходить зараз на цьому лазері, на low ground, але здається, команда Xtreme просто хоронить своїм активним драфтом команду Spirit. Зараз вісім тисяч переваги, одинадцять один появи Скаді у Ами. У Спіріті будуть великі проблеми. Дуза буде просто бити high ground. Атака на X X S. Є Ларл. Стрибок пішов, зараз буде stun. X X S натискає зараз Stomp. Є Snowball від XinQ. Вони можуть спробувати, ні. Здається, вони тут двох загинуть. Ось це непоганий вже вихід від команди Spirit. Дуже непоганий вихід. Але там паралельно загинув Ларл. Його X M разом з ким, з Діваєм розібрали. І Міпошка загинув. Матір боже, що відбувається. Здається, команда зараз Xtreme контр-ініціюють. Ініціюють ідеально. Ой-ой-ой-ой. Буде дійсно цікаво, друзі. Буде дійсно дуже і дуже цікаво. L G D пушить. Ну, поки що нижню лінію. Ну так, це, до речі, колишній склад. L G D, X X S, ідеальний stomp, арена пішла від колапсу, але чи натисне Аме ультимативно є непоганий зараз. Е, ультимативно від Радана пішла, але далі Медуза просто нашиває. Подивіться, XinQ горить, але просто все рівно Радан зараз загинув. Double kill for D Y. Що він робить? Це mega kill для Андайна. Для героя п'ятої позиції. XinQ не, про... не зупиняється, він продовжує бігти вперед, він продовжує робити, а, я не знаю, колосальний impact цієї гри. дванадцять тисяч переваги на двадцятій хвилині. То поки я говорив про це, і фразу мого керівника, так, ну, начальника, отак правильніше сказати, от, легендарно, а, команда Xtreme мету на повну, так? І дійсно, команда Xtreme Gaming взагалі на цьому, здається, турнірі китайські колективи саме по ходу минулого сезону виглядали не дуже добре. І про них говорили, що китайці найслабший регіон, що зараз вони взагалі не вспливають, що китайські команди виглядають дуже і дуже недобрим. Але після законів, які ввелися дійсно в Китаї, ці закони спрацювали не дуже добре для кіберспорту. Про те, що там заборонили вісімнадцятирічним грати в комп'ютер більше там двох годин на день, і їм заборонили доступи до там ігор і так далі, і так далі. Це все працює в них. І молодь там не розвивала по п'ятнадцять годин, і їли просто вставали, їли, спали і просто грали. X X S знаходить Радана, пішов дефуз, є від X X S зараз ультимативно, Stampede пішов, Радан розуміє прекрасно, що справи не дуже добрі в нього, і його просто тут з'їдять. І падає Радан п'ятдесят секунд без байбеку. До Монтастайла він так і не дофармив, команда Xtreme просто знаходить для себе ідеальні. Але Аме з Д Д, Аме з егідою, Аме має сімнадцять тисяч нетворсу станом на двадцять третю хвилину, і здається, для команди Spirit зараз будуть дуже нелегкі часи. От зараз Медуза заходить на high ground, як їй дефати, чим її відкидувати, якимось списом, але там Міра гине паралельно, і Міра з байбеком, сорок чотири секунди. Але здається, вежа буде просто падати. Дівай, якщо що, там захилить. Дівай каже, мені просто все рівно на тебе, друже. Те, що ти зараз намагаєшся розбити тумбу, це, ну, дитячі жартики для мене. А ось тут стрибок, Дівая може забрати, а ось і Дівай підставився, мінус Дівай, колапс ставить арену, непогана арена від uh, трійки команди Spirit. Він намагається вийти, ікс ем намагається його наздогнати, Ларл може спробувати ще й контрініціацію якусь зробити. Треба просто vision. Треба просто vision. XinQ це розуміє, вони заходять на high ground, гліф натискається від Spirit, XinQ. Ох, він там і ганяє під. І Андайн повернувся. У Андайнга є така прекрасна здібність, як відродження, і він після того, як загинув, проходить там чотириста-п'ятсот секунд, він просто повертається в цю гру. Він може таке використати. І це, бачимо, як гарно працює для команди Xtreme, вони не зупиняються, вони продовжують грати активно. Ти бачиш, що Дівай не помирав майже весь цей час. І Ама починає бити барак.
Міра заходить в спину. Вони, здається, головним завданням зараз стоїть вбити снайпера. Вони йдуть скіпати ще пачку крипів. Радан це розуміє, що якщо крипи не дійдуть до бази, база не впаде, буде backdoor, але Колапс він зараз може загинути, стрибок поганий від Колапса. І далі можна спробувати ще підчепити Міпошку, але Міпошка чи загине від, від кулі? Ні, не гине від, від кулі. Куля не наносить настільки багато демеджу, і вдається Радану зараз пачку для себе максимум, але поки що гра команди Xtreme на дуже-дуже високому рівні. І вона, можливо, зараз підходить до завершення. Падає центральна лінія зараз. дванадцять тисяч переваги, двадцять п'ята хвилина. Невже це будуть просто дві мапи від команди Xtreme по двадцять п'ять хвилин? Чесно кажучи, десь в глибині душі, і коли я бачив тільки старт цієї серії, я в це не вірив. Але тут ідеально знову скіпають, прекрасно грають Spirit саме в плані макрогри, і воно не дають глядачів, друзі. Долучайтеся до збору, це дуже важливо. Я вам всім кожному дякую. І за якийсь е, непоганий там донат напишіть, якщо ви там скинете тисячу, я вам якийсь прикольчик е, зроблю. Потім в майбутньому. Тут атака на Міру. Міра намагався натиснути ласо, Ксінтю забрати не вдається, Радан залишається, в нього немає викупу. Радан натискає зараз, так, є непогана атака, паралельно контратака на Аме, але його пробити майже не вдається, в нього мана не закінчиться. Чи є арена від Колапса, але здається для команди Spirit. Це була файка, fight останній. Міпошка встигає вибухнути, вибухнути яйце, атака пішла на Колапса, можна спробувати забрати зараз і Ларла, тут Колапса хоронять, і буде помирати Драгон Найт, і у Ятро немає байбеку, у Аме ще залишилася половина мап мани, і у Міпошки яйце вибухнуло, там просто прокнуло чотири міси. І це допомогло Феніксу вижити, але не допомогло команді Spirit перемогти в цьому файті. І настільки от я дивлюся, те, що робить зараз, посміхається Аме в цій грі. Подивіться, як він посміхається. Він розуміє, що це free гра для нього, для його команди. Це друга мапа, яку вони просто, ну, вибачте за вираження, але знищують, знищують. Я не знаю, якісь підібра... підібрати ще аналог цього слова неможливо. Вони просто їх розвозять по мапі і просто катають, катають свій футбол. Ось що робить команда Xtreme. От це правда, от футбол це можна назвати своїм родом. Тактично, ідеально зіграно. Оборона прекрасна, атака, ідеальний ікс ікс знову стрибає, забирає він зараз Міру. Лар намагається створити якісь проблеми для опонентів. Радан без метаморфози бігає. І здається, команда Spirit покидає The International на стадії Road to The International. Друзі, здається, команду Spirit ми не побачимо зараз на цьому main-івенті. І для них, здається, це погані новини. Тому що дійсно, хто хотів відпочити, може йти відпочивати. Друзі, вітаємо команду Xtreme з перемогою в цій серії. Вони вибивають Spirit, вони проходять далі, де будуть змагатися на main-івенті проти